На Львівщині поховали ще одного героя Небесної Сотні. Обгоріле тіло Володимира Топія знайшли 21 лютого в будинку профспілок після того, як туди вдерся «Беркут». 59-річний чоловік поїхав до Києва 25 грудня і за цей час тільки один раз на один день приїжджав додому. Володимир Топій входив до 12-ї сотні самооборони, був у всіх гарячих точках на передовій. Рідні довго вважали його зниклим безвісти. Страшні припущення нещодавно підтвердила експертиза ДНК. В рідному містечку Судова Вишня тисячі людей з квітами і лампадками стояли обабіч дороги, коли йшла жалобна процесія.
Помер за Україну, за наш народ, за нас. Мусимо вийти всі, провести в останню дорогу, каже, як свого брата.
Він трошечки захворів, там спина його боліла, він приїхав додому. 22 січня він повернувся додому, але на 23 січня він поїхав знову. Сказав, я буду до кінця, я за свій народ, за свою Україну.